Що їсть лікар інтегративної медицини, нутриціолог, коли втомлена, зла, коли хочеться заїсти стрес? Дивіться, я не їм прості вуглеводи. Якщо хочеться солодкого, я обираю кето десерти без цукру. Вони дуже добре насичують, вони покращують настрій і вони не підвищують рівень цукру в крові. А значить, це ніяк не вплине на здоров'я. Також я можу з'їсти хлібці, але інколи це можуть бути глютенові хлібці з кокосовою олією, або з маслом гхі, або з вершковим маслом. Реально це дуже смачно. А також, коли мені треба підвищити рівень серотоніну, я можу обрати твердий сир, наприклад, джугас, і з'їсти твердий сир з червоною рибкою і з вершковим маслом. І таким чином навіть у стресі я піклуюся про своє здоров'я. Так, це прийом їжі буде дуже калорійним, але реально він дасть насичення і покращення настрою. Ще я можу випити матчу. Тому, будь ласка, навіть коли ви в стресі, піклуйтеся про своє здоров'я. А щоб отримувати більше корисних порад, підписуйтесь на мій канал.